Як часто ви відчуваєте, що вам потрібен новий телефон, щоб залишатися на хвилі технологій, або новий одяг, щоб не відставати від моди? Ви точно помічали, як корпорації постійно намагаються продати вам чергову річ, яка начебто вирішить усі ваші проблеми. Але ось у чому секрет: більшість цих проблем вигадані. Ваші страхи та комплекси і відчуття недосконалості стають джерелом їхніх величезних прибутків. У цьому відео ми розглянемо, як компанії маніпулюють вашою свідомістю і що можна зробити, щоб вирватися з цього замкненого кола. Великі корпорації дуже добре знають, як змусити вас відчувати потребу в їхніх продуктах. Вони підсвідомо грають на ваших слабкостях. Відкрити будь-яку рекламну кампанію, ви побачите це. Обіцянки, що новий продукт там зробить вас успішним, красивішим або впевненішим в собі. Але реальність така, що ці проблеми, які вони намагаються вирішити, здебільшого не існують. Рішення цьому є. Перше, що ви можете зробити, це критично оцінювати рекламу та свої бажання. Замість того, щоб негайно бігти за новинками, варто запитати себе, чи дійсно це покращить моє життя. Багато з того, що вам пропонують, не є необхідним. Коли ви почнете відокремлювати свої справжні потреби від нав'язаних, вам буде легше не потрапляти в пастку постійних покупок. Особисто ми живемо в світі, де корпорації роблять усе можливе, щоб ви завжди почували себе недостатньо гарним, і успішним чи сучасним. Як тільки ви купуєте одну річ, з'являється інша, новіша і краща. І ось ви вже думаєте знову, мені це потрібно. Ця постійна гонитва за новим створює відчуття незадоволеності, адже в глибині душі ви розумієте, що не стане краще від того, що у вас новий гаджет або трендова річ. Щоб вирватися з цього циклу, важливо навчитися цінувати те, що ви вже маєте. Практика вдячності допоможе вам більше звертати увагу на речі, які вже приносять вам радість. Замініть гонитву за матеріальними речами прагненням до внутрішнього розвитку і самовдосконалення. Сучасна культура споживання нав'язує нам ідею, що більше речей – це краще життя. Корпорації переконують вас, що щастя і успіх залежать від того, скільки ви володієте, які гаджети маєте або в яких брендах одягнені. Це породжує постійну гонитву за статусом, де кожен новий продукт сприймається як крок до бажаного ідеалу. Але, щоб не потрапити в цю пастку, важливо змінити свої пріоритети. Зосередьтеся на тому, що дійсно приносить вам задоволення і є важливим для вашого внутрішнього зростання. Спробуйте відмовитися від ідеї, що щастя можна купити. Пам'ятайте, що реальні зміни та самореалізація відбуваються зсередини, а не через придбання нових речей. Кожна нова реклама або продукт корпорації створює новий стандарт, до якого ви начебто повинні прагнути. Новий телефон стає показником статусу, нова машина мірилом успіху, але щойно ви отримуєте цей новий об'єкт, на горизонті з'являється новий, ще кращий, і гонитва починається знову. І це ніколи не закінчується. Рішення ж цьому дуже просте. Зупиніться і запитайте себе, що для мене дійсно важливо. Намагайтеся не піддаватися на рекламу нових ідеалів, які швидко змінюються. Замість цього шукайте власні внутрішні цінності та визначайте успіх і щастя за вашими особистими критеріями, а не через призму зовнішніх стандартів. Корпорації роблять величезні гроші на тому, що ми постійно щось купуємо. Вони підтримують вашу залежність від споживання, пропонуючи нові продукти та рішення ваших проблем. Це створює ілюзію, що для того, щоб стати кращою версією себе, вам потрібно більше купувати. Але насправді ця залежність лише посилює ваші невпевненості в собі.
Почніть шукати способи виражати себе через нематеріальні речі, займіться творчістю, спортом або розвитком навичок, які не вимагають постійних витрат. Це не тільки допоможе вам зменшити залежність від покупок, а й дасть можливість побудувати справжнє задоволення від життя. Корпорації хочуть, щоб ви вірили, що вирішення ваших проблем лежить у нових продуктах, але правда в тому, що справжні зміни відбуваються всередині вас. Жоден новий телефон чи машина не зробить вас щасливішими на довгостроковій основі, це лише тимчасовий ефект, який швидко минає. Як я вже й казав, навчіться шукати справжнє щастя через внутрішню роботу над собою, медитація, саморефлексія або розвиток своїх інтересів можуть допомогти вам знайти справжню гармонію. І коли ви почнете відчувати це внутрішнє задоволення, вам більше не потрібно буде постійно шукати щось ззовні, щоб відчувати себе повноцінно.